InvestHub кредитує власним комерційним фондом інвесторів та підприємців. Умови наступні. Відсоткова ставка по кредиту від 2,2% на місяць до 2,4% на місяць. Це діапазон від 26% до 28% річних у валюті. Позика надається виключно у валюті, мінімальна сума від 5 тисяч доларів. У заставу береться виключно нерухомість в будь-якому місті України і оцінюється по її ринковій вартості. Нам не важливо, яка у вас кредитна історія, чи є у вас офіційні доходи, чи є у вас якісь заборони на участь у таких операціях. Нам важливо лише об'єкт застави. Також, звичайно, застерігаємо вас про те, що у разі невиконання договору або несплати своєчасної відсотків за позикою, або неповернення тіла позики у відповідний термін, об'єкт застави буде стягнений на користь кредитора, тобто нас. Запрошуємо до співпраці. Дана пропозиція є постійною, безстроковою і здійснюється у межах правового поля діючого законодавства України, укладається у офісі нотаріуса і саме під час укладання передається позикодавцю відповідна сума коштів. Дякую, запрошуємо до співпраці.